Численні спостереження й експерименти переконують, навіть у разі відсутності теплообміну внутрішня енергія тіла може збільшуватися, якщо над тілом виконується робота. Першим це довів англійський фізик Бенджамін Томпсон або граф Румфорд. В експерименті Румфорда до внутрішньої поверхні гарматного ствола, що обертався навколо своєї осі, був притиснутий тупий різець. Румфорд виявив, що в результаті тертя різця об ствол температура ствола зростала внаслідок виділення теплоти. При цьому було встановлено, що теплота в цьому досліді виділяється протягом часу обертання гарматного ствола. Опустивши ствол у воду після двогодинної роботи свердла, Румфорд домігся того, що вода закипіла без нагріву вогнем. Ще одним сучасним доказом зміни внутрішньої енергії внаслідок виконання над тілом роботи є збільшення температури шин автомобіля та покриття дороги при інтенсивному русі. Роботу виконують сили тертя. Так само, якщо інтенсивно терти долоні одна об одну, їхня внутрішня енергія також збільшується. А як змінюється внутрішня енергія тіла, якщо воно саме виконує роботу? Проведемо дослід. Візьмемо товстостінну скляну посудину, дно якої вкрите шаром води. Оскільки вода випаровується, в посудині буде водяна пара. Закоркуємо посудину і через корок пропустимо трубку. Сполучимо трубку з насосом та почнемо накачувати до посудини повітря. Через деякий час відкриємо корок, і при цьому в посудині з'явиться туман, дрібні краплинки води, що утворилися з водяної пари. Поява туману відбувається в разі зниження температури. Отже, температура повітря в посудині зменшилася, а відповідно і зменшилася внутрішня енергія повітря. Таким чином, повітря виконало механічну роботу під час розширення за рахунок власної внутрішньої енергії. Якщо тіло саме виконує роботу, то його внутрішня енергія зменшується.